Привіт, друзі! Це я, Казкарик. Влаштовуйтесь зручніше, бо сьогодні я розповім вам історію, як я здобув своє ім'я. Казка про ім'я, яке народилось у лісі. У далекому магічному лісі, де крони дерев сходилися так високо, що торкалися хмар, було невелике селище ельфів. Воно ховалося між корінням старезних дубів, під грибними парасольками і у дуплах дерев, які світилися м'яким золотавим світлом. Кожен ельф мав свій дар. Художник Барвик малював на листочках світанки, що світилися, як вітражі. Майстер Гудзик збирав росинки і створював з них музичні дзвоники. Сонько, ну, Сонько просто багато спав, але всі вважали, що це теж талант. І лише один маленький ельф жив у селищі без імені. Не тому, що він був неважливим, а тому, що його дар ще не прокинувся. Він мешкав у круглій хатині, схованій у дуплі дуба. Його кімната була вся в м'якенькому мосі, ліжечко схоже на крихітну зелену хмаринку, а єдиною прикрасою був ліхтарик зі світлячками, який він занадто часто забував закрити, тому інколи прокидався від того, що світлячки влаштовували нічні перегони по стелі. І наш маленький ельф наче й нічим особливо не відрізнявся. Він просто був добрий і вмів слухати, і ще й розсміятися у потрібні моменти. Але одного вечора все змінилося. Коли ліс готувався до сну, маленький ельф почув тоненьке тремтяче «Ельфе, ти тут?» Це був зайчик Пушок. Він сидів на моховій купинці з такими великими очима, що міг би злякати навіть себе в дзеркалі. «Ніяк не можу заснути», – прошепотів він. «Мені здається, що на мене дивиться якась тінь». Ельф озирнувся. Тінь й справді була. Незрозуміла, велика, страшна. Він сміливо підійшов ближче, і тінь пискнула. «Ой, даруйте!» Це був коник-стрибунець, який стояв під листком і тренував страшні тіні, щоб захищати поля від ворон. Так вийшло собі не дуже. Ельф засміявся, а разом із ним зайчик. Пушок одразу заспокоївся, і маленький ельф, ніби відчувши момент, тихо почав розповідати історію про хмаринку, що боялася затемнення, але знайшла подружку сонячний промінчик. За п'ять хвилин зайчик уже сопів носиком.
Ельф усміхнувся та не встиг зробити й крок, як почув новий голос. Я тут трішки е, заплуталась. Це білочка застрягла хвостом у власному гнізді, бо крутилася, намагаючись знайти найсонніше положення. Ельф допоміг їй вибратися, але потім розповів казку про білочку-мандрівницю, яка шукала найм'якше місце на всьому світі і знайшла його прямо у власному ліжечку. Білочка широко позіхнула і миттю заснула, навіть не встигнувши подякувати. Невдовзі все лісове селище вже знало. Хтось в лісі уміє приспати навіть найневгамовніших. І коли маленький ельф повернувся до свого дубового дупла, на нього чекали інші ельфи. Художник Барвик тримав пензлик, яким ледь не намалював йому на чолі сердечко від захоплення. Майстер Гвинтик прийшов з ліхтариком, хоча було видно й так. Сонько, ну, Сонько прийшов спати поруч, бо він всюди спав. Ти бачив, що робиш? Прошепотів художник. І зайчик, і білочка всі заснули завдяки тобі. Ти ж казки розповідаєш так, що очі самі закриваються, додав майстер. Ельфи переглянулися, а потім в один голос сказали: Ти казкарик. Маленький ельф кліпнув. Я казкарик? Так, вигукнув Гвинтик. Ельф, що приносить сон своїми казками. І в ту ж мить ніби весь ліс повторив це ім'я. Вітер прошепотів його в кронах дерев. Миша пропищала його зі своєї нірки. Навіть сова, яка робила вигляд, що не слухає, урочисто ухнула. І маленький ельф відчув це ім'я його, придбане ним самим, заслужене добротою, теплом і тихими вечірніми історіями. Так народився Казкарик, ельф, який допомагає лісу засинати. І з того часу, якщо комусь уночі було трішки тривожно, достатньо було прошепотіти: «Казкарик, ти тут?» І він приходив з ліхтариком, новою казкою і лагідною усмішкою. Кінець. Якщо тобі сподобалася історія, підпишись на канал і постав вподобайку.